У вас є зараз така можливість звернутися до українців, які не виїхали за кордон, залишились в Україні, і до українців, які зараз за кордоном. Що ви їм скажете?
Давайте тим, хто залишився. Да? Я їм скажу про те, що дякуємо, що лишаєтесь. Це круто. Ви молодці, вже молодці, і цим можна пишатися. Друге, не забувайте, завдяки кому ви можете залишатися в Україні. Я не буду тим волонтером, який всіх, знаєте, тикає в носом в те, що, типу, випив чашку кави, а не задонатив, який ти поганий. Ні, кожен має жити те життя, яке обрав, і тішити себе, якщо цього хочеться. Але я прошу не забувати і підтримувати військо, підтримувати волонтерів. На жаль, є ще інша сторона медалі, що і серед волонтерської спільноти іноді бувають, на жаль, потрапляють люди, які мають не дуже добрі наміри, і це псує.